Кілька років тому в Опішні на святкуванні річниці з дня народження Василя Кричевського скульптор Микола Посполітак поспілкувався з онуком знаного архітектора. Родич Василя Кричевського розповів митцеві багато фактів про життя свого дідуся.
Мене це дуже захопило, і, і я так знав його як художника, а отакі деталі я просто не знав їх. Коли мені Василь Кричевський розповів, внук, розповів про свого діда, да, мені він дуже надихнув мене, і я почав працювати над образом.
Скульптор тоді не збирався робити меморіальну дошку, а виносив ідею пам'ятника Василю Григоровичу. Створив два варіанти. Тим часом у спілці художників України до сто двадцятип'ятиріччя Полтавського краєзнавчого музею вирішили вшанувати пам'ять архітектора, який розробив проект будівлі, і запропонували Миколі Посполітаку попрацювати над образом для меморіальної дошки.
І до мене Анатолій Євгенович Чернощоков, він архітектор, розробник цієї дошки. От, він до мене приїхав в майстерню, каже, я ж знаю, що ти працюєш над, над цим, давай же ж барельєф зробимо.
Василь Григорович – архітектор та художник із мистецької родини Кричевських. Художник Юрій Самойленко розповідає, він був багатогранною особистістю.
Це і ілюстрації до творів, це і сценографія, це і особистий живописець, і графік, художник декоративного мистецтва. Багато було за його проектом створено таких народних шкіл.
Меморіальну дошку відкрили на першому будинку вулиці Кричевського в Полтаві. На захід приїхав і гість із Києва.
Коли я стільки часу і здоров'я потратив для того, щоб ми на Державну Верховна Рада другого лютого прийняла постанову про відзначення щодо святкування музею Полтавського краєзнавчого, я зрозумів, що це було правильно, це так повинно бути.
У краєзнавчому музеї відкрили постійну експозицію про розробника проекту будівлі, представили його живопис та графіку, а також архітектурні проекти Василя Кричевського.
Ну, в нього сюжети які? Це українські хати, це українська природа. Ну, в основному тут полтавська природа, природа Київщини. От, писав він мастихінами.
Також у Полтаві презентували видання Галини Галян, присвячене родині Кричевських, та перший том хрестоматії Олександра Савчука про архітектора та художника. Ірина Соляник, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.